Вітаю вас, друзі! Вам послання від вашого роду. Чоловіче начало. Я приймаю велич чоловічої енергії в просторі. Я приймаю те, що все на землі іде від чоловічого початку і, поєднавшись із жіночою енергією, дає життя. Ці дві сили, чоловіча і жіноча, з'єднуючись, створюють. Чоловік дає, жінка як плодюча земля. <laughs> Так, чоловіче начало, чоловіче начало. Тут, напевно, сьогодні більше для чоловіків, але ви знаєте, що ми всі складаємося із чоловічого та жіночого, тому, можливо, тут якийсь дисбаланс іде, можливо, це актуально, напевно, і для чоловіків, і для жінок. Показують силу. Тобто, якщо ви чоловік, вас характеризують як дуже сильну особистість, як в фізичному плані, так і в духовному. Якщо ви жінка, то, ну, у вас теж цієї сили дуже багато, і якщо ви збалансуєте жіночі та чоловічі енергії, то ця сила ще примножиться, скажімо так. Ви на шляху до пізнання, до якогось нового відкриття в собі чи навколишньому світі. Так, є якісь суперечності, є обман поряд з вами. Так, тут щось про трійку. Тут обман в коханні, на жаль, тут програється як трикутник у стосунках, дві жінки. І, напевно, ну, вам кажуть, що якщо ви пропрацюєте в собі оцю сильну сторону, хто б ви не були, чоловік чи жінка, ви отримаєте нове кохання. Ви отримаєте або оновлене кохання вже без брехні, без зрад, без тих суперечок. Прийде нове, світле почуття в ваше життя. Так. І усе те, що вас тривожило, все те, що вас лякало, все те, що вас обмежувало, залишиться в минулому. Прийде сонце в ваше життя, прийде світло, прийде радість, прийде щастя. Ну що ж.